На кого є великий запит? У липні в межах мобілізації найбільше потребують знавців іноземних мов. Потрібні люди, які на високому рівні володіють англійською, німецькою та французькою мовами. Про це під час брифінгу заявив начальник Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Володимир Араб. Для того, аби швидко та якісно опанувати різні види озброєння, які Україна отримала від міжнародних партнерів, багато військових проходять навчання в інших державах чи займаються з іноземними інструкторами на території нашої країни. Тому для співпраці з закордонними фахівцями, які допомагають нашим військовослужбовцям освоювати новітню зброю, потрібні знавці іноземних мов. Нагадаємо, що мобілізація в Україні триває від початку великого вторгнення Росії. Наразі дію закону про мобілізацію продовжили до вісімнадцятого серпня. Під неї підпадають військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають права на відстрочення. Спочатку військовозобов'язаних скеровують до визначених військових навчальних центрів та закладів. Там проводять аналіз та вивчення морально-ділових якостей призовників, аби визначити їх подальшу профільну підготовку та розділити за військово-обліковими спеціальностями. Від цього залежить їх подальше місце служби.